Так, багато місць, які постраждали. Ми сьогодні ще будемо їх показувати, ще детальніше розповідати про наслідки цієї атаки, але ми розуміємо, що напередодні серця всіх українців здригнулися, коли ми зрозуміли, що було потрапляння в дитячу лікарню, де якраз перебувають е, хворі на е, такі важкі хвороби дітки. І е, цей весь жах, який відбувався, він нас всіх е, ну, просто ошелешив. І от якраз сьогодні будемо обов'язково розпитувати, як все проходило, яка ситуація зараз. Тетяна Кулеша, голова Ради громадської спілки «Орфанні захворювання України», з нами на зв'язку. Пані Тетяно, дякуємо, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ви напередодні були якраз в Охматдиті, я так розумію, коли відбувся ракетний удар, і потім були на завалах. Розкажіть, будь ласка, як це все відбувалося?
Так, ми дійсно були з нашими колегами, лікарями, тому що ми щойно, як відомо, по всіх каналах показали, що десь з півроку назад, напевно, ми відкрили абсолютно новий центр допомоги рідкісним пацієнтам, орфанний центр. І, на превеликий жаль, на сьогоднішній день він повністю зруйнований. Це був досить потужний, як на мене, цілеспрямований удар по лікарні. Він попав в один з трьох поверхових корпусів, де знаходилися діти, де знаходилося відділення токсикології. На той час діти були спущені вже в підвал, але, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми знаємо, що загинула, загинула лікарка, наша колега. Відомо так само на сьогоднішній день про трьох дітей, які загинули під завалами. Це страшенні руйнування, це величезні руйнування, це повністю зруйновані два корпуси, і наш великий корпус Охматдиту постраждав, його основна частина постраждала, постраждали внутрішні всі приміщення, які є. Це жах, але я маю сказати, що ми вражені стійкості лікарів, які дійсно досить професійно допомагали всім пацієнтам маленьким, які були в Охматдиті, всім людям, які були. Це неймовірна подяка всім рятувальникам, і те, що відбулося після того, як дозволили зайти туди людям, ми були вражені кількістю людей, які прийшли на допомогу.
Це загинула якраз, я так розумію, ваша колега, тридцятирічна лікарка Світлана Лук'янчук, так, яка була там, перебувала.
Так.
Як це трапилося?
Е, ну, скоріше всього, ми так підозрюємо, що вона піднялася на, тому що вона була в самому епіцентрі, вона знаходилася безпосередньо в відділенні, де стався приліт. Ми так розуміємо, що, скоріше всього, вона піднялася за дітьми, можливо, ми так думаємо, за тим, хто є в відділенні, і попала саме під, під, під е, вибух.
Тому ми дуже сподіваємося, що після кінцевого завалу ми не будемо мати більше жертв, але на сьогоднішній день ще до кінця, наскільки нам відомо, не зробили повністю всі розбирання завалів, тому будемо слідкувати за новинами, але молимося, щоб це були жертви ті, які є на сьогоднішній час.
Я розумію, що це жах, який напередодні ви побачили. Розкажіть, як діти відреагували. Ми тим паче розуміємо, що орфанні хвороби, багато з них вимагають ще спеціальних е, умов перебування. І як це все було, як відбувалася евакуація, як самі діти реагували, адже ну, це теж дуже страшно.
Ви знаєте, там дуже багато історій, яких, напевно, ми будемо згодом розповідати. Був один пацієнт, який приїхав отримувати вперше дороговартісні ліки з муковісцидозом. Він тричі відкладав свою поїздку на, в Київ для того, щоб отримати ці ліки. І він приїхав саме в цей день. На превеликий жаль, нам прийшлося його евакувати до Олександрівської лікарні. Він отримав поранення, він поки що не отримав свого лікування, отримав поранення. Варто зазначити, що крім першого вибуху, про який ми всі говоримо, після цього було ще три повітряних тривоги, коли почали розбирати завали. І саме в цей час ті пацієнти, які ще залишилися, які не, не, не встигли евакувати, евакуюватися, їх всіх спускали так само в підвали. І, як сказала, ви знаєте, крім такої е, залізної згуртованості людей, тобто паніки не було ні в кого, навіть в дітей. Всі діти в підвалі, те, що ми бачили, тому що ми разом з усіма, з усіма рятувальниками спускалися в підвали. Всі діти і всі лікарі, які були в підвалах, вони були досить, досить стримані, досить е, налякані, але налаштовані досить рішуче. І постійно, постійно по всьому Охматдиту, серед тисячних людей, тисяч людей, е, всі говорили «Слава Україні, героям слава!» і Путін тарам-тарам-тарам.
Все одно хочу дізнатися майбутнє. Я так розумію, частина в Олександрівській лікарні, дітки, їхній стан. Наскільки це повпливало? Чи от знову ж таки, чи не буде це там повпливає, що і гірше буде розвиватися хвороба? Тобто, чи є якісь вже наслідки такі саме для здоров'я відомі?
Ви знаєте, я думаю, що будь-який стрес на будь-яку хворобу буде впливати негативно. Чи то буде орфани, чи то буде онкопацієнтів. Ми з вами так само вчора бачили ці карти, ці фотографії з онкодітьми, ми їх забрали в інститут раку всіх. І з нашими орфанами, скоріше всього, що так, звичайно, ми будемо мати негативні наслідки стресової ситуації. І, на жаль, це не додасть сили тим хворобам, які вже в цих пацієнтів є. Але сподіваємося все ж таки, що наші лікарі, ситуація зможуть владнати за деякий час ті невеликі поранення і невеликі ушкодження, які є у дітей. І дуже сподіваємося, що у нас не буде більше загиблих.
Так, дуже сподіваємося, що вони ніколи цього більше не переживуть. Ми дуже віримо в нашу перемогу і дуже сподіваємося, що вона буде найближчим часом. Дякуємо вам, пані Тетяно, і дякуємо за вашу роботу і за те, що доєдналися у нас сьогодні до ефіру. Тетяна Кулеша, голова Ради громадської спілки «Орфанні захворювання України».